Театральна площа Дрездена. Це театр. Це перше місце, куди туристів привозять. Це католицький катедральний собор, який один в місті. Ще тут є в місті Українська греко-католицька церква. Також це а, монумент одному з августів саксонських, якому точно я вже забув. О, це магістрат. Ну, бувший магістрат, зараз це вже не магістрат. І оце, е, значить, територія, де резиденція була цих курфюрстів німецьких, саксонських. Я відео маленьке робив там зсередини. Дуже, дуже, дуже гарно і красиво. Я кому тільки не буду, буду рекомендувати сюди приїхати, якщо буде можливість. Тут таки є, на що подивитися. Дуже файно і дуже гарно. Там річка Ельба далі є, але ми туди не підемо вже, бо пора вже їхати.